І так, шановні, сьогодні 23 серпня, і в цей день у Заставні у нас святкує день народження прекрасної чудової людини, прекрасного фахівця, хірурга, лікаря Ярослава Івановича Дупешка. Мені 50 років, а Ярославу Івановичу, напевне, ще набагато більше. Тому що, коли я ще був дитиною, мені було 7 років, ще тоді, коли я йшов у лікарню, всі люди казали, що, будь ласка, зверніться до самого одного із самих прекрасних лікарів у нас в Заставні, до одного із самих прекрасних хірургів, до Ярослава Івановича Дупешка. Його прізвище ще дуже голосно звучало 50 років назад. Ну і не дивлячись на свій поважний вік, він і надалі залишається одним із самих кращих хірургів у нас в Заставнівському районі. Також я хочу від імені його колег, лікарів, від імені мого сусіда, який так само є лікарем, Дмитро Іванович Мельничук, Валентина, <clears throat> також їхні батьки так само були колись лікарями, правда, вже покійні, ціла династія лікарів. Так само хочу привітати від імені Агатіїв, які є сімейними лікарями. Мається на увазі, що це династія лікарів. Батько так само колись був хірургом. Знаю, що Катерина є лікар, Тетяна прекрасний хірург-окуліст. Ну і у зв'язку з цим я хочу просто заспівати пісню, яку я тільки що написав для Ярослава Івановича. Тому що Ярослав Іванович мені робив так само декілька операцій, і іншим робив, і моїй родині. І за це я хочу, як вдячний пацієнт, і від імені інших пацієнтів привітати Ярослава Івановича з днем народження і заспівати ту пісню, яку я тільки що написав. Лікують лікарі у нас людей в Заставні. Один із них Дупешко Ярослав. Сьогодні він святкує іменини, хірургом він із юності ще став. І слава ця по світу рознеслася, що він один із кращих лікарів. Тому його вітають пацієнти, щоб він здоровим та щасливим був. Ярослав Іванович, прийміть від нас вітання. Зичимо ми вам здоров'я та добра. Нехай Господь вас всіх благословляє, щоб мала радість родина ваша вся. І в день оцей Заставна має радість. Хірурга всі вітають у цей день і Ярославу щастя побажають, бо ж день Цей є привід для пісень. Ярослав Іванович, прийміть від нас вітання. Зичимо ми вам здоров'я та добра. Нехай Господь вас всіх благословляє, щоб мала радість родина ваша вся. Лікують лікарі у нас людей в Заставні. Один із них Дупешко Ярослав. Сьогодні він святкує іменини. Хірургом він із юності ще став. І слава ця по світу рознеслася, що він один із кращих лікарів. Тому його вітають пацієнти, щоб він здоровим та щасливим був. Ярослав Іванович, прийміть від нас вітання. Зичимо ми вам здоров'я та добра. Нехай Господь вас всіх благословляє, щоб мала радість родина ваша вся. Ярослав Іванович, прийміть від нас вітання. Зичимо ми вам здоров'я та добра. Нехай Господь вас всіх благословляє, щоб мала радість родина ваша вся. Нехай Господь вас всіх благословляє, щоб мала радість родина ваша вся, родина ваша вся, родина ваша.